Hyundai нарешті показав нове покоління кросовера Nexo, вперше з 2018 року. І ось у чому фішка: це не електромобіль, не гібрид і навіть не бензиновий. Це водневий автомобіль. І він точно вас здивує. Модель 2025 року вже доступна в Південній Кореї і з самого старту привернула купу уваги. Чому? Та хоч би тому, що запас ходу до 720 кілометрів і заправляється лише за 5 хвилин. Під капотом 204 кінські сили. Так що тут не тільки про екологію, але й про нормальну динаміку і комфорт. Hyundai пропонує Nexo в трьох комплектаціях, а стартова ціна близько 55,5 тисяч доларів. Але завдяки держпрограмам та субсидіям вартість може знизитися майже вдвічі, тобто водневий кросовер стає доступним для значно більшої кількості людей. Тож давайте разом розберемося, чим чіпляє новий Nexo, як він влаштований і чи має шанс реально стати успішним на ринку. Нова модель взагалі не схожа на те, що ми звикли бачити раніше від корейської компанії. Жодних округлих форм, тепер все суворо, брутально і по кутах. Схоже, корейці вирішили всім заявити: дивіться, ми теж можемо створювати серйозний та сміливий дизайн. І це зовсім нова для них історія, адже раніше такий стиль їм не був притаманний. Цей стиль навіть отримав своє ім'я – Art of Steel або «Мистецтво сталі». Прямолінійний кузов, квадратні світлодіодні секції у фарах та задніх ліхтарях – все це лише підкреслює серйозність та характер. А внизу – практичне, нефарбоване пластикове облицювання, яке не боїться подряпин і бруду. У профіль майже як скульптура, витончені лінії, заховані ручки дверей, потужні колісні арки, а аеродинамічно спроєктований дизайн коліс завершує зовнішній вигляд, який виділяється як у місті, так і на легкому бездоріжжі. І головне, все це виглядає не як чийсь дизайнерський експеримент, а як зрілий, впевнений у собі автомобіль, готовий до реального життя. Цей кросовер став помітно більшим за свого попередника. Довжина тепер 4750 мм плюс 76 мм, ширина 1865, а висота 1640, на 25 мм вище з доступними рейлінгами на даху. Але при цьому колісна база залишилася незмінною – 2790 мм. Колеса можна вибрати на 18 або 19 дюймів, а з кольорів теж є з чого вибрати, усього 6 варіантів. І ще класна фішка, на відміну від старого Nexo, новий може спокійно тягнути причіп до 1000 кг.
А тепер найцікавіше: Nexo працює на водні. Для тих, хто не в курсі, він не просто їздить воднем, як на паливі, це не класичний двигун внутрішнього згоряння, тут все трохи інакше. Водневий двигун, як і електромотор, використовує електрику для руху, але ось у чому фішка: зарядку він не приймає з розетки. Електрику він виробляє прямо на борту завдяки хімічній реакції між воднем і киснем. В результаті виходить водяний пар та електрика, яка і надає рух електромотору. Тепер трохи про технічні оновлення. Електромотор на передній осі тепер потужніший – 204 кінські сили при 350 ньютон-метрах крутного моменту. Для порівняння, у старої моделі було 163 сили та 394 ньютон-метра. Завдяки цьому водневий кросовер розганяється до сотні за 7,8 секунд, тоді як раніше – за 9,2. Максимальна швидкість – 179 км на годину. Акумулятор тут невеликий, лише 2,64 кВт години, а головний заряд у трьох водневих балонах загальним обсягом трохи більше 162,5 літрів. Там зберігається майже 6,7 кг водню, і цього вистачає, щоби проїхати 720 км без дозаправки. Це на 100 км більше, ніж було в попередній версії. Хоча зовні цей кросовер зовсім не схожий на інші моделі Hyundai, всередині є кілька знайомих штрихів із Santa Fe та Palisade. Салон тут зроблений за останнім словом техніки, дисплеїв просто купа. Замість звичних бічних дзеркал – екрани з камерами, що стоять з обох боків передньої панелі. Усередині відразу два великі 12 і 3-дюймові екрани для медіасистеми, нова панель приладів і навіть проекційний дисплей. А в салонному дзеркалі теж захований екран, там показується картинка з камери заднього виду. Ще класна фішка – вбудований відеореєстратор, який пише відео з усіх камер. Є й розумна навігація із маршрутизатором, який допомагає швидко знайти заправки. Голосовий помічник з інтеграцією штучного інтелекту реально розуміє команди. А ще подвійне бездротове заряджання для телефонів, електронний ключ і розблокування по відбитку пальця. У салоні теж не обійшлося без приємних дрібниць, наприклад, окремий пульт клімат-контролю із власним дисплеєм. Центральний тунель розділений на дві частини – внизу – підстаканники та ніша для будь-яких дрібниць, а зверху – зручний бокс-підлокітник. Селектор передач тепер знаходиться на рульовій колонці, звільнили місце на центральній консолі.
Передні крісла зробили з висувними підніжками та тонкими спинками. Так на задньому ряду місця стало помітно більше. За комфорт відповідає вентиляція всіх сидінь, величезний панорамний дах і класне контурне підсвічування, що створює комфортну атмосферу. Ну і звук. Тут стоїть топова аудіосистема Bang Olufsen з 14 динаміками, справжній кайф для меломанів. А більшість обробки в цій машині зроблена з переробленого пластику. А багажник пропонує цілих 510 літрів простору, а якщо скласти задній ряд, отримуємо аж 1719 літрів, реально зручно для великих вантажів та подорожей. Безпека стала одним із пріоритетів при створенні нового Nexo. Його кузов виготовлений з дуже міцної сталі. Тут і гаряче штампування, і ультрависокоміцна сталь третього покоління в найважливіших місцях. У машині цілих 9 подушок безпеки, а ще є розумні системи автопаркування, контролю втоми водія та повний набір асистентів, які роблять поїздку максимально комфортною та безпечною. І це ще не все. Hyundai пропонує програму Every Care. Це круті бонуси на заправку, вигідний трейд-ін з доплатою, збереження залишкової вартості та безкоштовне обслуговування цілих 8 років. Коротше, бренд справді дбає про своїх клієнтів і робить машину, яка служитиме довго і надійно. І все це в одному автомобілі, який не просто виділяється, а буквально прокладає шлях у майбутнє. Так, водневі машини поки не стали масовими, і на весь ринок залишилися лише три гравці – BMW, Toyota та Hyundai. Але саме корейський автовиробник робить найсміливіший крок уперед. Новий Nexo – це не експеримент і не концепт, а вже реальний, глобальний серійний автомобіль, який вміє дивувати. І ось тепер питання, чи може він стати тією машиною, яка змінить правила гри? Можливо, що так. Тому що Nexo – це вже не просто про екологію, це про технології, комфорт, безпеку та стиль. Тож не поспішайте списувати водень з рахунків, цілком можливо, саме цей Nexo і стане тим водневим авто, яке змінить гру. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, це дуже допомагає розвитку каналу. Поділіться в коментарях, що думаєте про новинку. Як вам її дизайн, технології та особливості? Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів. Дякуємо за вашу підтримку та чекаємо на ваші думки.